Нагорода з Литви за заслуги перед Литвою другого ступеня. Фотографії.
шістдесятидвохрічна Даля Макарова розбирає завали своєї квартири. Вона литовка за походженням. Понад сорок років тому одружилась з українцем та переїхала до Києва. Під час чергової російської атаки на Україну другого січня дві тисячі двадцять четвертого жінка була вдома.
Я була вдома, в спальні, в кроваті. І ото врятувало пухова ковдра, і там стерха, дві стінки дверні на мене напали. Я так з них злізла, тому що все було в осколках. Все, але у мене ні одної царапини нема.
У дві тисячі сімнадцятому році зробила повний ремонт вартістю понад тридцять п'ять тисяч євро, каже жінка. Як тепер полагодити квартиру, не знає. Від міської влади Даля отримала одноразову допомогу у розмірі десять тисяч гривень. Таку ж суму на кожну людину, яка живе у зруйнованому росіянами помешканні, виділяє міжнародний французький фонд «Ектед». Утім, збитки занадто великі, щоб цих грошей вистачило, каже Даля.
Це просто слідство, от фіксування ушкоджень і поки що все. Тобто нам навіть не сказали, де ми будемо далі жити, що робити, тому що нема ні світла, ні газу, ні води, нічого нема. Тут жити, тут сквозняк. От цю ніч ми були у школі, в актовому залі, на розкладушках.
Чи вдасться взагалі повернутися до життя у рідній квартирі, жінка не впевнена, адже поки невідомо, чи придатний будинок для життя.
От тріщини пішли, от і там. Боже, це жах.
Солом'янський район столиці України постраждав чи не найбільше. Розбирати завали та прибирати скло у зруйнованих квартирах допомагають мешканці району, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року об'єднались у інтернет-пабліку «Лос Соломас».
Коли вже почалася повномасштабна війна, цей The Public взяв на себе такий відповідальність комунікувати з людьми, коли відбуваються такі, от, як, наприклад, трагедія зараз, або для допомоги військовим.
Також волонтери району організували точки з гарячим чаєм для підтримки мешканців будинку. Літній жінці, що проживала у цьому будинку, стає погано, і активісти надають їй першу домедичну допомогу. Деякі мешканці досі у стані шоку і прибирати квартиру допомагають родичі.
Вчора, коли це трапилось, приїхали забрати сестру, бо вона ж, як, як сказав, не, майже не ходяча, то е, Червоний Хрест поміг перевести її туди до, ну, до кордону поліцейського, щоб я міг забрати її машиною, бо машину не запускали.
А сюди пускали в квартиру?
Квартиру ні. Ми тільки її забрали з вулиці.
За даними Київської мерії, сорок три мешканці Солом'янського району отримали поранення внаслідок російської ракетної атаки другого січня.
Та хай вона здохне, та Росія, так і передайте їм, падлюки.
Одна жінка загинула у власній квартирі.
У нас такі вікна повибивало, подъезд все выбило, а вот тут вот у меня подружка знакомая, у нее свекровь сгорела с кошкой.
У Солом'янському районі постраждала і школа номер двісті двадцять один, де попри це відкрили штаб першочергової допомоги постраждалим. Утім, у самій школі теж є руйнування, зокрема, повилітала понад сотня вікон. Аби допомогти прибрати наслідки руйнувань, вже у день атаки прийшло близько півсотні людей з Добробату, об'єднання небайдужих людей, яке працює у Київській, Харківській, Херсонській, Чернігівській, Сумській, Миколаївській областях та на неокупованій росіянами частині Запоріжжя. Вони прибирають рештки скла та забивають вікна фанерою, аби вберегти приміщення від вологи. Серед волонтерів тридцятиоднорічний норвежець Томас Лунд. Він волонтерить для потреб З С У з початку великого вторгнення. Спочатку збирав пожертву у Норвегії, на які придбав кілька дронів. А з середини двадцять третього року приїхав у Київ та приєднався до Добробату.
I know Norway's been big trying to do everything they can, and I hope everyone follows that example, because we need every country to do everything they can.
Норвегія активно допомагає Україні, і ми намагаємося зробити, що можемо. Я сподіваюся, решта країн також візьмуть з нас приклад. Потрібно, аби кожна держава зробила усе можливе.
There's a bunch of countries that are doing a lot of work, and I'm very appreciative of that.
Чимало країн роблять багато, я дуже вдячний їм, але усі мають посилити допомогу.
Everyone needs to step up, and um, America needs to sort out their things right now.
Америка повинна розібратися зі своїми пріоритетами.
<laughs> I've heard there's a lot of things over there.
Всі повинні бути на одній хвилі, адже це не зупиниться, поки ми не допоможемо Україні перемогти.
As long as everyone can be on the same page that we need to help Ukraine, because there's, this will not, not stop until we actually help them win.
Під час роботи знову лунає тривога. Через загрозу нової балістичної атаки люди спускаються в укриття. Це не лише волонтери, а й мешканці постраждалого будинку, які знайшли у школі тимчасовий прихисток. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.